Колихнула, загула.
Ми раді вас вітати на нашій радіохвилі. Чули ваші пісні, дещо знаємо, але якщо ми уявімо собі, що ви людина для деякої частини аудиторії невідома, коротенько свою таку візитівку.
Так, всім привіт, я Stasya, мені 21, я з міста Новодністровська Чернівецької області. Пишу музику, творю авторські пісні, можна сказати, молода починаюча артистка. Мій дебютний трек «Світлове» вийшов буквально нещодавно, у 23-му році. Пишу музику, поєдную такі більш фольклорні мотиви в вокальній манері з сучасними бітами і маю за мету створити новий стиль музики folk and beat.
І сьогодні ви також презентуєте свій новий трек «Відпускай минуле, зустрічай майбутнє». Про що він, для якого, для якої аудиторії?
Так, сьогодні буду презентувати трек «А я», який називається так. Це пісня про минуле, тобто його потрібно, так як ви сказали, дійсно відпускати, жити сьогоднішнім днем і будувати краще майбутнє для себе. Всі негаразди вони пройдуть, і ми дуже скоро згодом будемо згадувати всі ті важкі моменти. Надіюсь, що з усмішкою на обличчі, адже ми подолали цей тернистий шлях.
А який був ваш шлях у музику?
Ой, взагалі, якщо чесно, музика – це все моє життя з самого дитинства. Я співаю, розвиваюсь, маю за мету якраз популяризувати українську музику, чим зараз, в принципі, і займаюся.
У вас передбачаються якісь тури, в які міста, чи зможемо вас побачити, почути на Черкащині, можливо?
Так, є в планах багато, є в планах різних ідей, <laughs> але наразі не можу сказати точних дат, тому слідкуйте обов'язково.
Ви у музиці, в шоу-бізнесі, ви Stasya, а як у буденному житті, як вас звати, можливо, це не секрет?
Мене звати Анастасія.
Все просто, так?
<laughs> Від цього, в принципі, і пішов мій псевдонім, мене так брат називав, тому я вирішила залишитись Асею.
Дуже так влучно, гарно і красиво, з легкої руки вашого брата. І скажіть, будь ласка, ще це авторські пісні, чи, можливо, якесь аранжування, якісь переспіви, що саме в репертуарі?
Я взагалі за спеціальністю фольклористка, я проводила експедицію, збирала фольклорні матеріали в себе в місцевості, в селі Кулішівка Чернівецької області, але я не запозичаю ніяких таких фольклорних зразків, особливо в текстах, мелодії і тому подібне. Я пишу власне свою музику, авторську музику, всі ті тексти і всі ті мелодії, мотиви, які ви можете почути, це те, що у мене на душі.
А хто ваша команда, хто з вами працює? Чи ви граєте, можливо, самі на музичних інструментах, тобто про вашу творчу групу?
Взагалі граю на багатьох музичних інструментах. <laughs> Починаючи від окарини, закінчуючи гітарою, фортепіано і тому подібне. Але так, у мене є команда, з якою я працюю. Це мій, можна сказати, музичний продюсер, який робить ці всі музичні обрамлення і, в принципі, кінцеву форму, яку ви можете почути в моїх піснях. Це Шторм, в нього такий псевдонім, але справжнє його ім'я – це Олександр Пришляк. Вводить це все, як то кажуть, до ладу Стас Чорний. Ось з цими людьми я працюю і дуже вдячна за допомогу.
Вдячні, що ви вийшли на наш радіоканал і саме у нас теж маєте можливість презентувати свою пісню. Ми ставимо її в ротацію з величезною радістю, з задоволенням, з надією, що ваші пісні будуть звучати у нас постійно і нові, і ми матимемо нагоду презентувати і не один раз ваші побажання радіослухачам, щоб вони ще більше вас полюбили і закохалися в вашу творчість.
Бажаю кожному з вас більш позитивних емоцій, адже негативних дійсно зараз вистачає. А ми повинні триматись, ми повинні боротись, адже наші воїни це роблять для того, щоб ми жили, щоб ми розвивали свою країну. І, звісно, за нами перемога. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, що ви були з нами і слухаємо українське, насолоджуємося українським співом і, зокрема, вашими дуже гарними піснями. І раді завжди вас чути, бачити і приїжджайте до нас на Черкащину. Будемо старатися для того, щоб у вас був аншлаг завжди. Дякуємо, Stasya.
Дуже дякую, обов'язково.